І про спорт. Франківець Олександр Пащак продовжить здобувати футбольні ази в італійському містечку Ліворно. Хлопчика відібрали селекціонери клубу з одноіменною назвою під час футбольного табору, що відбувся в Івано-Франківську на початку літа. Олександр вже підписав навіть любительський контракт. Незабаром він пакуватиме валізи і вирушить до Апенінського півострова.
Сашко вже вчить італійську і переглядає відеозаписи ігор професійного клубу «Ліворно» з Тоскани. Тепер його мета – виступати за цю команду.
Зараз вони грають у серії С. Ця команда дуже сильна і невибаглива. Вони можуть в любу хвилину забити будь-який гол. Я дивився їхні багато матчів.
Тренери з Ліворно Івано-Франківську переглянули більше 70 хлопчаків з усієї України і відібрали лише чотирьох. Серед них і Сашко. Він єдиний з західних областей, кому посміхнулася доля.
В день було по дві тренування і відбирали просто дітей, подивились, дивились, які в них фізичні явища, яка в них техніка.
В Україні дуже багато талантів, яких може бути велике майбутнє, ділиться розмовою з італійськими наставниками мама Сашка Надія. Перед відбором, розповідає, хлопець майже не покидав стадіон, щоб підійти до перегляду у добрій формі.
В Італії діти вже не хочуть ні в футбол грати, але спорт їм не цікавий. Тому вони так хочуть тепер поїхати по Україні. Бачу, що у нас дуже багато талановитих хлопчиків, і насправді дуже багато талановитих дітей. І коли ми читали відгуки цих тренерів з Італії, то вони сказали, що багато достойних діток, які можуть грати не то що в основному складі, а бути просто найкращими в їхній команді серед дітей італійських.
До речі, батьки Олександра також отримали запрошення супроводжувати сина. Кажуть, італійці обіцяли допомогти обладнати побут та працевлаштуватися і їм.
Можуть посприяти в працевлаштуванні, можуть посприяти з орендою жилья, а дитина повністю на безкоштовному навчанні. Тобто він проживає, навчається безкоштовно.
Свої перші кроки Олександр Пащак робив Івано-Франківську футбольному клубі «Ніка 05». Вже у вересні хлопець разом з командою ще встигне стартувати у чемпіонаті України у своїй віковій групі. Ну а потім намагатиметься виправдати покладені на нього надії вже у італійському Ліворно.